ЗМІ повідомляють досить цікаві новини з приводу того, що Путін зустрів Різдво в оточенні офіцерів ГРУ на секретній військовій базі в Підмосков'ї. Тож давайте з вами розбиратися, адже дійсно досить цікава інформація з приводу цього з'являється, і це якраз провідна тема нашої трансляції, до якої ми нарешті з вами дійшли. І про це повідомляє «Українська правда» видання з аналізом російського ЗМІ під назвою «Агентство». Правитель РФ Володимир Путін відзначив Різдво в РФ. Знову ж таки, його там святкують 6-7 січня в компанії військових церкві на території військової частини ГРУ в Підмосков'ї. Офіційно в РФ вперше за 3 роки не повідомляли, де саме перебував Путін, а російські журналісти дізнались, де перебував російський правитель, аналізуючи відеопублікації Путіна і самого Кремля. Журналісти з'ясували, що церква знаходиться на території військової частини ГРУ в Підмосков'ї. На своїх екранах ви можете переглянути якраз зараз фото ці, і згідно з аналізом йдеться про храм великомученика Георгія Побідоносця. На території Центру спеціального призначення «Сінєж», військова частина 92-154 в Сонячногорську. Путін також виступив з промовою прямо в церкві відразу після служби. Дуже часто називаємо Господа Спасителем, тому що він прийшов якось на землю для того, щоб врятувати всіх людей. Усі війни, війни Росії, вони завжди якби за дорученням Господа виконують цю саму місію захисту вітчизни і її людей, порятунку батьківщини і її людей. Наголошую на тому, що ці слова, ця промова лунала з уст рашистського диктатора, те, що тільки що зачитала. І ближче за інших військових до Путіна на відео та фото стояв командир військової частини Олексій Галкін. Повідомляється, що ще один учасник різдвяної служби в РФ, ймовірно, Андрій Попов, судячи з витоків, він теж військовослужбовець частини 92-154, полковник Герой Росії. Третій Костянтин Масленко, полковник Герой Росії, згідно з витоками інформації, у 2017 році працював у військовій частині 45807. Теж ГРУ СБУ називали його людиною, яка планувала теракт у центрі Києва у 2014 році і організувала вибух на блокпосту ЗСУ поблизу Луганська в 2015-му. Офіційно в Кремлі повідомили, що Путін був присутній на різдвяному богослужінні в одному з храмів Георгія Побідоносця Підмосков'ї. І до цього у 2023-2024 роках Кремль повідомляв, які саме храми відвідує Путін. Кремль не пояснив, чому не назвали церкву, в якій був правитель РФ. І також журналісти повідомили, що востаннє військова частина 92-154 згадувалася в новинах зовсім недавно. Офіцер цієї частини Юрій Сизов називався куратором українця, якого звинуватили в організації вибухів на залізниці в Польщі. В лютому The Wall Street Journal писав, що Центр спецоперацій «Сінєж», що входить до структури Департаменту спеціальних завдань ГРУ, займається диверсіями на Заході.
А західні розвідники вважають цей підрозділ відповідальним за вибухи посилок на складах ДНЛ в Європі і підготовки замаху на гендиректора Rheinmetall. Далі також ще про те, як знову ж таки Путін прирівняв російських окупантів до посланців Бога. Знову дуже такі, знаєте, теми щемливі, так би мовити, релігія, так, і бачимо, що рашистський диктатор про неї не боїться говорити і говорить те, що думає. Думає він те, що от нормально з його боку у Різдво прирівняти російських окупантів до посланців Бога. Свята місія замість миру. Так він це називає. Свята місія, звичайно, в лапках. Путін використав релігійну риторику для виправдання війни проти України, намагаючись подати агресію як богоугодну справу. І, по-перше, на екранах ви можете переглянути, як Путін звертається насамперед до дітей військових, заявивши, що вони мають право пишатися своїми батьками, мають право пишатися в лапках. Російський диктатор Владимир Путін відзначив Різдво разом із окупантами, які беруть участь у війні проти України, та їхніми родичами. Під час богослужіння в храмі великомученика Георгія Побідоносця під Москвою він назвав участь російських солдатів у війні святою місією, нібито даною їм самим Господом, пише видання «Главком». У своєму різдвяному зверненні, опублікованому на сайті Кремля, Путін звернувся насамперед до дітей військових, заявивши, що вони мають право пишатися своїми батьками. Після цього диктатор провів пряму паралель між Ісусом Христом і російськими військовими. Уявіть собі, він говорить наступне, Путін. Ми називаємо Господа Спасителем, бо він прийшов, щоб врятувати людей. Так само і воїни Росії, нібито за дорученням Господа, виконують місію захисту вітчизни, спасіння батьківщини та її людей. Знову ж таки, це все заяви Путіна, які він робив і які зараз, знову ж таки, лунають просто звідусіль. Далі також він говорив і про сподівання, що різдвяну радість поділять усі російські військові незалежно від їхньої конфесії, та подякував їм за службу вітчизні. Жодного слова про припинення війни, страждання цивільного населення чи необхідність миру у його промові не прозвучало. Далі також пропоную вам ще заслухати, шановні глядачі, останню оновлену інформацію з приводу того, що відбувається на території нашої держави. Це та інформація, яку дійсно ми з вами маємо знати. Це дуже актуально і дуже, знову ж таки, свідомо розуміти те, що відбувається на територіях нашої держави. І воєнний експерт Олег Жданов прокоментував на своєму YouTube-каналі останні новини з фронту, що там зараз відбувається. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Участках, где идут самые активные боевые действия. 44 штурма наших позиций было предпринято в рамках Покровского оперативного направления. И несмотря на то, что враг атаковал практически по всей линии фронта, но еще раз говорю, что основной упор они делают именно на фланги. Фланг Добропольского выступа, фланги Покровско-Мирноградского кармана, в котором мы еще продолжаем находиться. И вот они добились частичных успехов в районе населенных пунктов Русин-Яр, Новошахово, в направлении Новошахово и Федоровка. Вот в этих местах российские оккупанты немного продвинулись вперед. Фактически они пытаются, ну, как я говорю, если смотреть на карту, они пытаются выровнять фланги, они пытаются продавить нашу оборону для того, чтобы линия фронта была, ну, практически прямой. Я вам уже неоднократно объяснял, это и дает тактическое преимущество, потому что нет выступов ни в одну, ни в другую сторону, и очень тяжело в этом случае, очень тяжело рвать оборону противника. Мы тоже иногда применяем эти приемы для выравнивания линии фронта, чтобы избежать фланговых ударов со стороны врага. Так что Покровское направление, 44 штурма и 3 участка, где российские оккупанты добились небольших успехов и чуть-чуть продвинулись вглубь нашей обороны. Александровское направление, 13 штурмов наших позиций, но все стоит на своем месте. Никуда не двигается, наши войска удерживают все позиции, не допускают их потери. Гуляйпольское направление. Вот опять же количество штурмов еще раз подтверждает, что здесь теперь направление главного удара. То, что я вам говорил в начале оперативной обстановки, 48 штурмов наших позиций провели российские оккупанты за это время.